Леонов, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", Крим, Севастополь. Тут моє прізвище згадали представники одної нечистоплотної партії. Так от, хочу сказати, що Всеукраїнське об'єднання "Свобода" послідовно виступає за заборону комуністичної ідеології в Україні. Все, що стосується діяльності цього злочинного угруповання, яке зараз називається Комуністична партія, мусить розслідуватися на найвищому рівні. Всім їхнім діям повинна дати оцінку правові структури. І Всеукраїнське об'єднання "Свобода" вже звернулося до Міністерства юстиції з тим, щоб Міністерство юстиції ініціювало заборону Комуністичної партії через судові органи, через органи прокуратури. Тому що ці люди сіють міжнаціональну ворожнечу, ці люди намагаються зруйнувати самі підвалини української державності. Брехня, яку вони транслюють від імені своїх кремлівських поплічників, від імені своїх кремлівських господарів, не повинна лунати з трибуни Верховної Ради України. Коментувати тут нема чого. Ці зрадники української батьківщини повинні бути покарані, заборонені, піддані люстрації і назавжди усунуті від влади. Слава Україні!
Прошу, Ляшко.